Як правильно підключити WI-FI адаптер для моніторингу для гібридного інвертора MUST. В попередньому відео я показував, як його правильно треба замовляти. Зараз хочу трошки показати, як його треба підключити, щоб він у вас запрацював. Тож, поїхали. І так, друзі, перше, що ми робимо, сунемо його ось туди. Фіксуємо на ці шурупчики збоку. Далі, друзі, включаємо ваш WI-FI роутер у вашому домі чи квартирі. Робимо точку доступу. Якщо це у вас ваш телефон, то включаємо точку доступу на телефоні. Як це робити, я думаю, ви все це знаєте. Друзі, далі ось в такій коробочці, в якій приходить WI-FI адаптер, є ось такий вкладиш. Скануємо його сканером телефона. Вас перекине по ссылці, де ви зможете завантажити додаток. Ось бачите, який так і називається. Його назву ви ось бачите. Зараз я вам покажу його на телефоні. Так, друзі, ось ви бачите. Ми завантажили цей додаток з Google Play. Відкриваємо його. Так, тут у вас буде інша сторінка. Увійти. Я вже увійшов. А внизу буде зареєструватися. Ми жмемо зареєструватися. І у вас з'явиться таке віконце сканувати код. Тож, відкриваємо шторку вашої камери та скануємо код на масці. Зараз я це все вам покажу. Збоку, друзі, ось ви бачите цей код. Ми його скануємо сканером, який у додатку у нас відкриється.
Після цього, як ми відсканували його, наш додаток з'єднається з Wi-Fi адаптером і почне працювати. Далі, друзі, <clears throat> після того, як ми відсканували, бла-бла-бла, тут вказуємо електронну адресу та придумуємо пароль, якщо ми нажали реєстрацію. Потім ми авторизуємось. Переходимо на вкладку Устройства. Бачите, у нас з'явився MUST. Це тому, що наш додаток сканував QR-код. Він автоматично тут з'являється. Переходимо сюди. І тут ми бачимо моніторинг, все, що зараз відбувається. Навантаження зараз у мене нема. Зараз я включу, щоб ви бачили тут реальні показники, які у нас працюють. Так. Оновлення йде кожні 5 хвилин. Дані оновлюються тут. Що в нас взагалі тут є? Так, друзі, бачимо, як працює додаток. Чудово працює. Ось бачимо, 134 у нас вати йде зараз. Тому що навантаження йде ще 106 Вт у мене. Там горить лампа у мене на 100 Вт. І ще бере трохи сам інвертор. Тому 134 Вт він бере. Бачимо тут акумулятор, а також бачимо, що ми бачимо ось тут наше навантаження. Це наш дім, ось, бачите, 100 Вт лампа, воно так і показує 103 Вт, 225 вольт у мене виставлено і 0,4 ампери йде на лампу. Зараз ми це все перевіримо, я вам покажу. Так, ось, друзі, бачите, горить ось лампа тестова на 100 Вт. Ось бачите, навантаження 105 Вт і 0,4 ампери. Тобто так, як і показує нам наш додаток.
Ось, друзі, 96 вольт з двох панелей йде та 130 Вт і 4,8 ампери. Запам'ятаємо: 130 Вт, 4,8, 4,9 ампери. Дивимось, що показує додаток. Так, ось, друзі, 130 Вт у нас було на інвертори. І ось ми бачимо, де наше сонечко і де 134 Вт. Бачите? А також 103 Вт, так як на тому приборчику показувалось, іде навантаження наша лампа. Якщо ми нажмемо сюди на сонечко, ось ми переходимо на цю сторінку. Ось і бачимо, от 136 Вт іде з панелів, 96 вольт, бачите, і 4,9 ампері. Тобто так, в точності так, як і показує наш інвертор MUST. Друзі, додаток працює чудово. Ось кожна вкладка, бачите, ось наше навантаження на дім. Наш акумулятор. Це міська мережа, яка у мене зараз відключена. Ось тут, на цій вкладці, де сонечко, ми бачимо всю нам необхідну інформацію. Тобто додаток чудово працює, ми онлайн моніторимо, все чудово бачимо, все чудово працює. Тож, кому це цікаво, я рекомендую цей додаток, а також це приладдя, цей WI-FI адаптер. Якщо ви правильно його замовите, дасте продавцю код вашого та серійний номер вашого інвертора, то він у вас буде чудово працювати. Тож, всім дякую, до нових зустрічей!